Да, правильно, да, для історії.
Доброго ранку. Гостинно запрошую вас на зібрання в церкву села Думанів. Хай Бог благословить.
Свою на хрест віддаю мої білі хвороби, ім'я Ісуса тебе я молю. Боже мій, на тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа, Боже мій, вкажи мені праведний шлях, Боже мій, тобі віддаю все життя. Боже мій, ти святий.
Проповідувати слово відкрито, що люди настроєні, серця розкриваються. Багато людей хоче сьогодні знати про Бога, який Він, хто Він, познати Його велич, славу і, знаєте, полюбити Бога. Він достоїн того, щоб ми любили. Зараз я зачитаю список служителів, які проходили служіння. Значить, діакони. Данілішин Василь Гаврилович почав своє служіння в 1966 році. Сорока Антон Іванович з 66-го року почав своє служіння. Кривий Іван Єфімович наче почав своє служіння з 1971 року. Демчук Петро Талимонович почав своє служіння в 1979 році. Це діакона, пресвітера. Березовський Іван Устимович почав своє служіння в селі Думанові в 1948 році. Кривий Іван Єфімович розпочав своє служіння в 1972 році. Дубіцький Тимофій Йосипович розпочав своє служіння в 1981 році. На даний час В нашій церкві несуть служіння діакони Остафійчук Микола розпочав своє служіння в 2003 році. Коваль Володимир розпочав своє служіння в 2013 році. І пресвітером Демчук Петро Талимонович, який був рукоположений і розпочав служіння в селі Думанові в 1986 році. Приїжджають брати з Хотина, Анадолів, привозять свою техніку, привозять бетономішалки. І знаєте, що от так от зворушливо, що коли до нам їхали брати, щоб оказати певну поміч, вони ще з собою і пожертвування везли. Кажуть: «Ну це ми от невеличке зібрали, от наша церква, ну от хоче благословити вас».
Утіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову дзвеніли прекрасні нові мелодії неба
в ранковій тиші. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Тільки тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій. Коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Порівнюємо себе з тим митником, але ми маємо порівнювати себе з людьми для того, щоб оцінити те, що ми маємо, і бути вдячними.
Будем розсівати правду Божу всюди, Божі перешкоди Різні навкруги, скоро час настане, славне свято буде, з радощами в серці принесе снопи, принесе снопи, принесе снопи, з радощами в серці принесе снопи, принесе снопи, принесе снопи, з радощами в серці принесе снопи.
Не забув, як мама поруч Богу завжди, а чим віддячив Богу ти. Амінь.
Мы поем тебе славу, мы поем тебе честь, Аллилуйя, поем тебе за все то, кто ты есть. Мы поем тебе, святый Бог, мы поем тебе, святый Бог, мы поем тебе, святый Бог, святый наш Господь, мы поем тебе, святый Бог, мы поем тебе, святый Бог, мы поем тебе, святый Бог, святый наш Господь.
Пусть страдания прекратят свой стон, ведь всех по имени нас знает Он. Нет ничего сокрытого Ему. Он знает скорби, знает седину, падения, взлеты, тихий шепот губ. А ты порой бываешь к нему груб. Не будь таким, ведь ты его дитя. За все скажи: «Благодарю тебя».
Там ангели чисті, прозорі, схилися над нами крильми, щоб завжди у радості, в горі лишалися люди людьми, лишалися люди людьми. Небо, небо, будем дивитись туди. Небо, небо, до Бога молитись завжди. Небо, небо, будем дивитись туди. Небо, небо, до Бога молитись завжди, молитись завжди.
А нас манят к себе небеса, мы хотим от земли оторваться, взвесив жизнь мы свою на весах, чтобы в небе с Христом повстречаться. А нас манят к себе небеса, мы хотим от земли оторваться, взвесив жизнь мы свою на весах, чтобы в небе с Христом повстречаться.
Нам легко о делах говорить, только в жизнь воплотить их непросто. Много сил нужно нам приложить, чтоб достигнуть духовного роста. Забываем порой небеса, суета завладела всей жизнью, только рвется в просторы душа, чтоб достигнуть небесной отчизны.
А нас манят к себе небеса, мы хотим от земли оторваться, взвесив жизнь мы свою на весах, чтобы в небе с Христом повстречаться. А нас манят к себе небеса, мы хотим от земли оторваться, взвесив жизнь мы свою на весах, чтобы в небе с Христом повстречаться.
Схилилося колосся до землі, а в небі вже кружляють журавлі. Жнива і близькі птахів переліт нагадують, життя коротка мить.
Господь благословить вас, прийміть, будь ласка, від нас, від нашої церкви ці подарунки.
Я на милость Твою уповаю, Спаситель мой Господи. На милость, на милость, лишь только на милость Твою. Я на милость Твою уповаю, Спаситель мой Господи. На милость, на милость, лишь только на милость Твою.
Є українська пісня, він ще
Українську мову не забувся.
Захований в Бозі, не в земному житті чи ділах, Богу б'ється воно в перемозі, а все інше тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там все радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Вода чиста там все пробиває, що з-під каменя завжди дзюрчить, вона рани мої омиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце за всі радіє, і немає для нього границь, Бог з любов'ю Христовою гріє, і гріхом живе криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе.
На мене чекає, вірю, надіюсь і знаю.
В глазах как будто помутилось, но тут прохлада ветерок отвел туман немного вбок, и на мгновение прояснилось, лохмотьев грязь, лицо, сынок. А дальше в наболевшей ране все слилось, словно как в тумане не помнил он, как добежал, как обнимал, как целовал лицо ушедшее когда-то, любимый голос, что шептал, рыдания сдерживая: «Папа». И куча странных слов с мольбой, и он здесь просится слугой: «Сынок, постой, сынок, не надо, дай насмотреться, дай вернуть года, прошедшие в уныние, дай в это сладкое мгновение все оживив, перечеркнуть, забыть ночей бессонных муки и все страдания разлуки, дай позабыть и сам забудь, дай надышаться этим утром, ведь столько лет прошло во тьме, ведь ты воскрес, и я как будто родился заново в себе. Давай все горькое забудем и примем дар святых небес. Эй, слуги, пробудитесь, люди, мой сын пришел, мой сын воскрес». Отец и сын. Мгновение встречи мелькают образы родных, вопросы, слезы и за плечи обняв ведут. Как сладок миг. Все прощено и все забыто.
Ще серце ще б'ється, і поки ви ще живете, нехай Господь благословить.
И Господь, не могу молиться, как Давид я. Ты прости, Господь, за нежаркие молитвы, ты прости меня, что сомнения часто подступают, ты прости меня, что еще неверие побеждает, ты прости меня, ты прости, ты прости меня, ты прости меня, что сомнения часто подступают, ты прости меня, что еще неверие побеждает, ты прости меня, ты прости меня.
Ты прости, Господь, что еще я путник по пустыне. Ты прости, Господь, и за ропот мой уныние. Ты прости меня, что в душе врага я не прощаю. Ты прости меня, что еще на зло я отвечаю. Ты прости меня, ты прости, ты прости меня. Ты прости меня, что в душе врага я не прощаю. Ты прости меня, что еще на зло я отвечаю. Ты прости меня, ты прости, ты прости.
Привітати від імені Ради об'єднання служителів нашого Хмельницького і побажати вам рясних Божих благословень. І, можливо, була сказана дуже коротенька історія. І я би хотів, щоб брати і сестри помісної церкви написали більш реальну і змістовну історію помісної церкви. 1923 рік минулого століття. Пройшло 90 років. І я знаю і впевнений в тому, що в тих роках життя бурлило. Нелегкі були часи. Ішла громадянська війна. Люди не мали що їсти. Вже був передбачений голод. Але Слово Господнє зростало, і воно поширювалось між людьми в нашому краї. Люди, які приймали Слово Боже, вони об'єднувались в кожну помісну релігійну громаду, що визначалась як Церква Помісна Христова. І я знаю і впевнений в тому, тому що багато наших братів і сестер, які вже відсвяткували день свого народження духовний, коли заснована була церква, вони розповідають про історію, яка була дуже в нелегких умовах проходила. Завжди історія народження церкви – це є складна історія.
І якщо навіть вернутись до витоків заснування церкви село Думанів, я знаю, що вона була також не дуже веселою. Для людей, які приймали Господа, це надзвичайно було велике піднесення. Люди приймали Спасителя, вони були радісними. Але для самої церкви Христової її шлях становлення, її шлях мандрування до небесних осель, він завжди був овіяний великими труднощами, переживаннями, скорботами, проливали сльози, віруючі мали горе, втрату і так далі. І тому історія помісної церкви, вона нам нагадує сьогодні всім нам, а особливо братам і сестрам, які живуть сьогодні в сьогоденні, що треба думати про минуле, жити теперішнім, а найбільше думати про майбутнє, де ми будемо проводити свій час. Хоча час швидко летить, я хотів би звернутися відносно нашого свята Дня подяки, а тоді декілька слів сказати відносно самого свята 90 років. Написані слова: «Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя». Коли ми читаємо книгу псалмів, то там є закон вдячності. І ось 105-й псалом, ми також читаємо такі аналогічні слова. «Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя». Якщо Господь наш добрий і навіки його милосердя, це написано в Божому Слові. Але як же мають знати люди, брати і сестри, про цю велику Божу велич і про його велике милосердя? Мають бути ті люди, які мають звіщати про цю Божу милість, про це велике Боже милосердя. І другий вірш написано так: «Хто розкаже про велич Господню, розповість усю славу Його». Хто має про це розказати? Євреям 10 розділ, 32 вірш. Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги й знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали й ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуче та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю.
Щодо відзначення 90 років з дня заснування помісної церкви, коли читаючи книгу або Післання до євреїв, в контексті всієї цієї книги там сповіщається про велич Божу. В цій книзі описано про нашого Господа Ісуса Христа як великого священника і первосвященника. Говориться про те, що Він зробив, коли перебував тут на землі. В книзі або в самому Писанні до євреїв говориться про тих людей, яких Бог вибрав собі. І сьогодні ми говоримо, це Церква Христова, яка була заснована. І до чого Бог покликав цих людей, Церкву Христову? Бог покликав до великої праці, до великого служіння. Далі в цьому писанні говориться про життя тих людей, в яких умовах воно проходило, як воно проходило, що вони пережили і що Бог відкриває для них. І ось, прочитавши ці вірші, я би хотів, друзі мої, для помісної церкви, для братів і сестер залишити деякі думки і слова Господнього і для нас всіх, для того, щоб ми не забували, хто є ми, хто нас покликав і що ми маємо робити. Перше це те, говорить Господнє Слово. Згадайте про перші ваші дні. Згадайте. Продивіться історію помісної церкви, а в загальному історію церкви Христової, яку Він народив тут на землі. І коли ми згадуємо, друзі мої, ці перші дні церкви Христової, вони були, друзі мої, нелегкими. Якщо брати те, про що говориться в Писанні до євреїв, то всі праведники проходили через великі труднощі. Люди, які знали живого Бога, вони мали проблеми і переживання. Їх ненавиділи, їх гнали.
За те, що Ти благословив цей рік урожаєм. Щиро дякуємо Тобі за те, що маємо хліб і до хліба. Дякуємо Тобі щиро за те, що ми, діти наші, не знають голоду. Дякуємо Тобі щиро за те, що в магазинах є доста хліба.
Ми дякуємо Тобі за холодну прісну воду, яку ми маємо вдосталь. Господи, багато людей сьогодні не мають такої можливості, а ми маємо її вдосталь. І тому наша подяка нехай лине Тобі із нашого серця за те, що Ти благословив нас чудовою прісною водою.
Господь і Бог, ми щиро сердечно дякуємо Тобі За те, що Ти дав нам таку можливість кожному в нашій оселі, в кожній нашій домівці, Господь, мати книгу Біблію, Господь. Ми щиро дякуємо, Господь, Тобі за свободу в проповіді Євангелії, Господи.
В нашем сердце Бог и песни, и в росинке, и в слезе. Счастье, горе с нами вместе, солнце и в грозе. Пойте, реки, пойте, горы, и равнины, и моря. Имя Господа Иисуса снова прославляю я. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Славим имя Христа, нашей веры исток. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Пылком сердце наша вера прорастет, как колосок.
Ну, ми зарезервували тобі місце.
А от сюди. Куди? Біля.